А вакцинуватися треба не тільки від коронавірусу. Здається, очевидна річ, але, як показує статистика, на першу половину двадцять другого року тільки сімнадцять відсотків українців щепилися від правця та дифтерії. Лікарі б'ють тривогу, адже в умовах війни підхопити інфекцію набагато легше, ніж за мирних часів. У чому ризик захворіти, як вберегти себе і своє оточення? І де щепитися, знає Поліна Єрмакова.
Ми, лікарі, медичні працівники, кажемо: люди, щепитися, захищайте собі, себе від інфекційних хвороб.
Як не дивно, звернення пані Шуненко саме до дорослого населення. За малечою прослідкують дорослі, їх не допустять до навчання без щеплень. А хто ж попіклується про старше покоління?
Дуже багато батьків звертаються, кажуть, треба захистити дитину від ковіда, від дифтерії, ну, від будь-якого інфекційного захворювання. І я кожному розказую, що додому принести інфекцію хто може? Тільки батьки. Тому для того, щоб захистити свою дитину, в першу чергу треба подбати про себе.
А чи знали ви, що в Україні є затверджений Міністерством охорони здоров'я календар щеплень? Виглядає він ось так. Тобто кожен громадянин України зобов'язаний мати щеплення від десяти хвороб.
Це туберкульоз, це дифтерія, це правець, це кашлюк, це кір, краснуха, паротит і поліомієліт. І гемофільна інфекція, гепатит Б.
Чому ми заговорили про критичну необхідність вакцинуватися саме зараз? Бо через війну кількість охочих захистити себе різко знизилась. Не забуваємо й про те, що багато людей вимушено залишили свої домівки і, здавалося б, зараз взагалі не до щеплень. Але це не так.
За інформацією Центру протидії та профілактики хвороб С Ш А, дев'яносто дев'ять відсотків осіб, е, які вакцинувалися від дифтерії та правця, вони не хворіють е, при е, контакті з цими інфекціями. По інформації Всесвітньої організації охорони здоров'я, саме процес, ну, сама вакцинація від правця та дифтерії щороку, наголошую, зберігає від трьох до п'яти мільйонів життів в усьому світі.
Отримайте направлення на щеплення від сімейного лікаря і... все. Залишилось тільки піти і вакцинуватися. За графіком щеплень строк ревакцинації від дифтерії та правця десять років. Тобто, якщо останнє щеплення вам робили в шістнадцять, то раніше двадцяти шести років до лікаря по цьому питанню зась.
Вакцини в достатньому кількості. У нас в кожній амбулаторії є кабінет щеплення. Кабінет щеплення відповідає всім санітарним нормам. Дотримуються всі норми холодового ланцюга. Крім того, всі, хто виконує ці щеплення, це медичні сестри, які пройшли обов'язковий допуск. Вони щорічно проходять переподготовку, вони здають екзамени, що вони можуть як практично, так і теоретично проводити ці щеплення.
У календарі щеплень зазначені терміни ревакцинації від усіх інфекцій. Подивіться, згадайте і щепіться. Ваше здоров'я у ваших руках. Ні-ні, це ще не кінець. Про пана ковіда ми теж не забули.
Коронавірус однозначно нікуди не дівся, він є. І, і як показала практика з минулих років, вакцинація – це один з небагатьох варіантів, як можна убезпечити себе від хвороби або принаймні зменшити наслідки від захворювання. Вакцини в місті є, запрошуємо всіх до наших пунктів вакцинації. Отримуйте свою першу, другу, третю, навіть вже розпочали використовувати четверту дозу.